Всім доброго, тихого дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Я, як справжній блогер, забула цей мікрофон, тому маю надію, що в навушниках тут мікрофон такий є. Маю надію, що більш-менш нормально буде. Ось так. О, в сторону. І стабілізатор забула, ну, коротше, все забула. Значить, так треба. Беру вас з собою. Зараз хочу сходити в Central Marina. Покажу вам такий невеличкий риночок, який є, де можна придбати там все, що необхідно в деяких моментах. І по їжі покажу, що там є. І також сьогодні покажу, що я бачила біля двадцять першого терміналу. Взагалі, кожного разу, коли там щось ідуть, якісь там покази, там речі вивозять, знаєте, там не завжди той базарьок є, але ж коли є, там завжди є тварини. А що саме, зараз покажу вам.
Ввечері зовсім не боюсь ходити, тому що, бачите, наче і так темно, такий провулочок, <laughs> але можна ходити спокійно, ніхто до тебе не пристає, тому в цьому випадку Таїланд безпечний.
В Central Marina є ось такий магазинчик, називається він Big C. Тут також багато всього, він по сто дев'яносто дев'ять бат, футболочки різні, для телефонів всякі штучки, дрючки. Ігрова така є площадочка для дітей. Бачите, обшукували, мабуть, хто коли виходив. А також є отакі островки в самому магазинчику, де також ідуть різноманітні знижки, і можна завжди щось на знижечку для себе урвати. Ось, наприклад, ну, як би не той, а скільки, тридцять бат буде в мінусі. Ну, це таке, що я перше підійшла, а так буває і непогані такі речі йдуть за дуже гарну знижку. Ось, наприклад, проходила, бачите, сто бат стілець. Оп, і на рівному місці мінус сто бат. Це така мережа магазинів Big C. Вона знаходиться, це на півночі Паттайї, недалеко від двадцять першого терміналу. Я зараз іду на нульовий поверх для того, щоб так спуститися, я не знаю, може десь і є сходинки. А тут ось такий ескалатор. Він мені подобається, от коли ти їдеш, ти так тихенько їдеш, а можна навіть іти отак швидко, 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 і ти вже, <laughs> і ти вже там. На цьому поверхі також, поверсі дуже багато є знижок різноманітних. Мені завжди цікаво, як оця коляска не їде назад. Дивіться, я от скільки раз тут теж була. Там її, ну що він там пальчиком її трошки тримає, вона не їде назад. <laughs> Мабуть, такі спеціальні колеса. Тут є все. Від побутової техніки до продуктів. Ввечері тут, наприклад, навіть можна знайти фрукти по знижці. Ну, я, якщо що, беру фрукти по знижці. п'ятдесят відсотків йде плюс-мінус знижка. Але так дуже багато всяких таких випічки. Ну, це не, не мій коньок. Ну, зараз, от якщо... А, зараз підійду, вам покажу, от за скільки можна його взяти. Оце теж стоять тележки зі всякими знижками. Ну, ось, наприклад, давайте подивимося. Бублики. Бачите? вісімдесят дев'ять п'ятдесят вісім. Ось так, отака ціна. Ось така ціна. Тобто воно йде зі знижкою.
Ось такі от коштував сімдесят дев'ять кекс, зараз п'ятдесят два. Або ось такі плюшки. Але я сюди приходжу не за цим. Хліб я беру в іншому місці. Я вам зараз покажу островочок, де є великий вибір фруктів. І не треба купляти там по одному, по два, а тут уже раз і все готово. От зараз покажу вам, от дивіться. По двадцять п'ять бат, двадцять дев'ять бат. А коштувала шістдесят, помила коштувала сто дев'ять бат. А зараз, бачите, двадцять дев'ять. Де тут іще зі знижкою? Манго можна взяти в асортименті з, з цим. Бачите, дуже багато. Ну, воно все, все по двадцять п'ять. Хоча коштувало набагато дорожче. Ось тут, дівчата, ось такі солодощі. Солодощі дорогі в Таїланді. Коштувала отут таке є у них морозиво. Макається отут в шоколад. Непогане. Непогане, але так, на один раз не більше. Тому що сам шоколад неякісний. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ось такі. Ось такі. Ну, спробувати можна, але м-м, немає користі, на жаль. Тому так, щоб не здуріти, <laughs> можу взяти. Покажу вам зараз ще ось такі тут солодощі є, різні-різні. Бачите? Тому, дівчата, тримайте мене семеро. Зараз дуже спокійно проходжу повз оці всі смаколики. Спокійно. І пішла, і пішла, і пішла. Повністю перший, там другий поверх. Тут все, що вам необхідно. Вон футболки сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят бат, купальники. Все, що необхідно. На другому поверсі там, мабуть, якісь такі дитячі розважальні, мені здається. Ну, а ми з вами зараз йдемо на вулицю. Вон мені так подобається, тут такі гарні ці для квітів. Господи, як вони, не вази, а вазони. Вазони. Такі прикольні. Отака, бачите, тут можна посидіти, порелаксувати, кому необхідно, відпочити. Але ми ж з вами не відпочиваємо, а вперед і тільки вперед. Кофе Амазон, кафе Амазон. До речі, ніколи його тут ще не куштувала. Треба буде скуштувати. Я заходила в мережу, Називається вона Чаудой. Сподобалась кава. Я не пам'ятаю, чи я вас брала, чи там такі гарні костюмчики. Але мені так звично, оце велосипедки, футболка і все, або шорти. Ну, ось такі більш ем, жіночі, скажімо так, да, костюми. Ось такі. Тканина непогана. І тканина гарна. Так що такі костюмчики є. Ну, сукні шістсот дев'яносто бат. Ну, тут на різний гаманець, на різні ціни можна знайти. І зараз будемо виходити на вулицю. Щоб вийти з цього торгівельного центру, треба вийти ось через ці двері. Хто, може, колись заблукав, <laughs> не блукайте. Я ось так виходжу. Ось ці двері. Тут спекотно, прям спекотно. Я оце ще не розумію, що тут таке. Тут якась сцена, якісь сідушки. І колись бачила, там сиділи люди. А що це таке? Це просто відпочивати чи що? Ну, якщо чесно, ну, бачите, щось там сидять, заліпають. Я не знаю, що це таке. Треба нам буде якось з вами дізнатися. І тут іще один. Переходиш з іншого, і тут опа, і опять кондиціонер. Переходиш в інший. Тут оці переходи можна охолод-, охолод-, охолодитися. Мені так подобається оці, я скільки ходжу, дивіться, які гарні люстри. От вони мені подобаються. Такі гарнюні. Ось тут гарно дуже. Ось такі, бачите, стоять. Тут щось якась такий островочок, щось може випити або поїсти. Ось тут, до речі, непогані речі. Я костюмчик собі купила, шорти і блузку. Ось такого плану сімсот бат от в цьому відділі. А ось така щаслива, довольна. А зараз покажу вам ще квіточки, я хотіла показати. Бачите, поки дойти до вулиці, скільки всього. Аромати тайські. Ось тут, тут дитячі ось такі речі різні. Бачите, такі рубашечки. Але я вам хочу показати зараз, дівчата, квіточки. Колись я вже, мабуть, показувала, але ви подивіться, яка, які вони різноманітні тут. І он, дивіться, які гарні. О, яка краса, ви тільки подивіться. До речі, можна вивозити, наскільки я знаю, отак от орхідею, якщо вона отак от буде у вас запакована, сто п'ятдесят бат. Ну, можу помилятися, тому треба перевіряти. Ось тут різні. Це для поцінувачів квіточок, дівчатка, вам подивіться. Різні, різні кактуси. Прикольні такі.
Ну, тут теж якась лавочка з цими. Тут магнітики, всяка фігня. І ось тут, дівчата, ви подивіться. Подивіться, яка краса. Вони теж різні, різні, різні. Он. Це такий фонтанчик. Отак. Оце ж настояще, дивіться. М, Бачите, яка, які вони гарнюні. Ой, ті, хто це, це діло любить, тут краще не затримуватись. Можна витратити всі гроші. А ось дивіться, також тут. Коротше, дівчата пішли, бо зараз буду тратити гроші, витрачати. Пішли на вулицю, там я вам зараз покажу невеличкий риночок. Е, мабуть, там і харчі є, і так є. Пішли, зараз покажу.